Ви бороните Україну. Ми підтримуємо вас.
Герої, тримайтеся, ми з вами.
Дякую за свободу, яку ви зберігаєте для нас.
Дякуємо вам за кожен день життя.
ЗСУ наша опора.
ЗСУ, ви наша гордість. Дякую.
Ваш подвиг – наша свобода.
ЗСУ, ви найкращі!
Ви щит України. Дякуємо.
З вами ми в безпеці.
Дякуємо за кожен день життя.
Нехай ангел охороняє кожного воїна.
Низький уклін захисникам від учнів України.
Ми дякуємо щиро героям щодня. Їх подвиг у пам'яті вічно живе. За захист, за волю, за мир у краю. Ми славу і подяку їм віддаємо. Спасибі вам, захисники, що світло тримаєте в темряві, що ми можемо спокійно жити і мріяти, і любити. Ви сила, ви щит України, надія для кожної родини. Молитви летять до небес, хай Бог береже вас, усіх від злих небезпек.